Головний сержант оркестру Василь Кизима розповідає, що оборонці аеропорту своїм вчинком показали незламність українців.
В новітній історії України наші воїни-кіборги показали, що вони незламні і сильні духом. Велика шана нашим воїнам, захисникам, які віддали найдорожче за незалежність України. Слава воїнам, слава Україні!
Після шани оркестр виконав твір «Мелодія» Мирослава Скорика. Пасажири, які проходили терміналом, зупинилися послухати композицію і вшанувати пам'ять героїв.
Розумієте, це те, що була стійкість, цей героїзм.
Заступник військового комісара обласного центру комплектування та соціальної підтримки з морально-психологічного забезпечення підполковник Юрій Мухін каже, що такі заходи повинні гартувати бойовий дух суспільства.
Більше 800 чоловік було вбито. Це віддання шани героїчним захисникам Донецького аеропорту, тим кіборгам, які 244 дні обороняли цей аеропорт, коли не витримував бетон, але витримував бойовий дух, коли хлопці до останнього боронили. І зараз ми ще раз говоримо про те, що яка ж це була місія. Це не просто, розумієте, це те, що була стійкість, цей героїзм, а те, що хлопці фактично своїми героїчною обороною зупинили подальший наступ загарбників.
Завершили акцію вшанування пам'яті бійців інструментальним виконанням гімну України. Голова Івано-Франківської обласної асоціації учасників та ветеранів АТО Мирослав Кріль каже, що у боях за Донецький аеропорт взяли участь декілька прикарпатців. Є бійці з Франківщини, які загинули, обороняючи летовище.
Люди були дійсно абсолютно різні. По-різному говорили, по-різному мислили, на різних мовах говорили, але вони хотіли захистити свою країну, свою батьківщину. Напевно, це була основа, це був стержень, заради якого вони там і гинули, і захищаючи цей Донецький аеропорт. Тому що Донецький аеропорт – це був клаптик цієї української землі, яка для них означала десь там захист всієї України в цілому.
Тернопільський оркестр виконує віче-реквієм у Івано-Франківську у пам'ять за кіборгами п'ятий рік поспіль. Цю акцію проводять у всіх міжнародних аеропортах України. Степан Пенкалюк, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.